Сьогодні, да, було у вас?
Та тільки що так, ось в автівці я сидів.
А ну.
І мої конституційні права. На законних підставах, будь ласка, буду надавати. На незаконних не буду надавати. Є порушення, давайте показуйте мені порушення, докази.
А ви у нас вже суддя?
І я громадянин, не спілкуйся зі мною так, поняв мене? Я громадянин, спілкуйся зі мною поважно.
Не треба так спілкуватися вам зі мною.
Включи камеру, боді, спілкуйся.
А як? Я, як я з вами
Не, немає боді, відійшов.
Ну ти теж буром трошки.
А як з ними спілкуватися?
Не буду спілкуватися.
Ні, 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 не, так подожди. Ну ти не, не, не...
Він документи в мене вимагає, на якій підставі? Просто так зупинив мене поспілкуватися?
Буду з вами. Буду з вами, кажу, спілкуватися.
Будь ласка, ваше посвідчення водія.
Вони представились тобі?
Нічого не буду, докази надайте.
Ну, до, до цього.
Та не ні.
Під час...
Він підійшов документи.
Безпідставно не буду надавати нічого.
Я вам сказав, чому я вимагаю.
Кажу, безпідставно надавати нічого не буду. Чуєте чи ні? Я вам не попугай повторюю. Не буду.
Я вам не попав, я вам повідомив, чому я вас зупинив. Ви собі Добре.
Це, це ваші фантазії.
Вас ніхто не запитує, будь ласка. Ні, він одразу, він одразу у другій смузі була.
Так ця людина була присутня. І що? Ну покажіть, де це було, які справи є. Включіть бодікамеру.
Немає жодних доказів. Як це можу сказати, що я. Що я?
Чого? Вони тобі намалюють докази.
Ну як я вбив когось, можна сказати, мене затримати, я ж нічого не зробив.
Ну, я тобі все, все таки зі сторони, зі сторони людини трошечки, трошечки без, без, без образ.
І просто. Дивись, дивись, я.
Повір мені, мене таке в житті, блядь, було.
Я просто з ним, я їм кажу, я презираю мусорня, з вами не спілкуюсь.
Не мусорня, а сміття.
Законні підстави. Ну, вони в мене в Дніпрі так.
Я буду...
Я, я тільки на законних підставах є права в мене.
Ну, сміття, сміття. Ні, є поліція, є менти, а є сміття. Все-таки не путайте ці три терміни.
Мусора в Києві ще хуже, ніж в Дніпрі. Це просто. Коли ви...
Ну, ні, ну так, ну, сміття.
Ти що, потеряні?
Ну, сміття це.
Це ж мусор.
Це ж під ногами.
Ну, а мусор це що?
А мусорня це, це їх зашифрований код.
Та ні, ти... Ні, все-таки, я розумію, що прикольно над ними здіватися, але там є, ну, порядні, нормальні.
Та якби було порядні, я, я за порядних знімав відео.
Є.
Вась, Василь, знімав відео, у мене є все за порядних.
Mm.
Я приїжджав, кажу, класні. Ну пацани такі підійшли, розповіли С Б У, маски познімали, мені кажуть, я тобі покажу, кажу, нема питань. Для інших я боюсь показувати, тому що в мене там сім'я, все, я розумію.
Mm.
Та взагалі все було класно. Думав, Т Ц К спочатку мені позвонили, що там, я ж приїхав так по Дніпру, говорю, що, що, що коїться, хлопці?
Mm.
То, то ні, інші. А ці просто вже бури нас Андрюхи там, і це ж я почав фільмувати, так вони вже там, ну, понімаєш, то хазяєва такі житті. Кажу, покажи докази, нема питань. Що я щось зробив?
Ну, так, ні, ну, а ну скажіть, будь ласка, дійсно, якщо поліція підходить і безпідставно е, каже, ти порушив.
Пиши.
Що я порушив? Ну, от я, допустим, можливо, я порушив, але можливо, я не замітив, як порушив.
Ну він видумав це.
От ви, ні, ну, ви сидите в машині, до вас підходять.
Покажи.
Вони ж повинні відео показати? Повинні. Доброго дня, Наталя Мушкіна. Ну,
Він каже, що ви, що ви суддя?
Сначала представляться, а потом уже показать, почему остановил, причину
Я кажу, я громадянин, скажу, що порушення йде.
ні, ну, ну реально, ти як
зупинки.
Все.
поліцейський, що ви підходите? Ну, будьте підготовленими. Ну, чому ми повинні бути вам вірити?
Я, я, я тобі кажу, це було на Т Ц К зловити. Друге, подивись на цю автівку, на номери, вони так глянули, думають, о, Дніпро щас жахнемо. Ну, ну така, Василь, тема була.
Та ну ні, ну це, це, це не Дніпро. Тут не важно.
Там, я, я думаю, що номера просто там і е, автівка глянула, думаю, зараз що там, хто там їде.
Та ні, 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 ні.
Ну я їхав просто за ними один в один. Військово не зупинили, мене зразу ліденцом сюди.
Все-таки трошки будь пом'якше, не треба, не треба опускатися до їхнього рівня.
Та я ні.
До їхнього рівня.
Та я їх знаю, я починав з ними, я працював з ними, я знаю, сука, кожну сволоту. Ще не, немає одного, щоб вийшов, сказав, я там не бусифікую, я підтримую Конституцію, я за нормальні закони. Ні одного поліцейського такого не бачив. Він вийшов і сказав це. Хоч один може з системи вийти і сказати.
Я таке теж не бачив.
А як з ними спілкуватися тоді?
Ні, чого? Ну от я, допустим, недавно відео виложив, там воно вже, в общем, десь більше мільйона набрали.
Ні, ну я бачив нормальні хлопці, да, я записував, що вони адекватні.
Е, прийшли, вони стали, і Нацгвардія викликала на мене поліцію. Ті прийшли, їм розказали по закону, статтю, все. І він нічого не порушує. Що ви нас, на що ви нас викликали? І нормально. Я їх, ну, реально, це приклад для багатьох поліцейських. Іменно реально поліцейські стали, стали на мою сторону.
Я от не розумію, ти кожного дня б'єшся, чому стільки людей підтримує, чому немає поруч нікого?
А всі посрать, всі бояться.
Ну просто тупо, да, перепугані люди.
Нема нікого. Люди пишуть, кажуть, ви нас не показуєте, ідіть це зробіть, а ми в стороні.
Я не так часто це роблю в Дніпрі, але роблю, і в мене там, ну, добре там відео йде. Я просто там їх знущаю вже над ними, якщо десь щось іде. Ну, всі підтримують, всі клас, клас.
Але тобі скажу одне. Не, да, да.
Все, ніхто не... Та йдіть до мене, разом ми сила, ні.
Да ніхто.
І по одному вибивають.
Треба вас осередок відкрити наш.
Треба, обов'язково.
Давай, да, держимо зв'язок, бо ми будемо, нам треба чотирнадцять, ми зараз все, всеукраїнську спілку відкриваємо.
Та ми, я тільки за, я ж тут доєднався, я ж казав, я там з Вадимом, з Умані ми були.
Але, але все-таки, якщо хтось захоче доєднатися, як би це не, не опускатися до їхнього рівня. Не опускатися до їхнього рівня, як вони розмовляють, не... Ми кращі, ми кращі, чим деякі поліцейські, деякі сміттярі.
Зрозумій, тут ще в Києві є якесь життя. Далі там в містах, Запоріжжя, то вообще край. Дніпро, ну просто вже, ну, це вже края, на вулицю люди не виходять.
Я коментувати не можу, тому що, блін, я привик, знаєш що, я бачив, коли я зараз стою, ці мої відео, це зі стрімів ведуть.
Це дуже важко.
Я чому стрім веду? Тому що я фіксую. Тому що вони на нас нарізки робили, нас судили, нас ламали наручники, закидувала поліція міста Києва. І тільки в суді, коли ми показували зі сторони стріми, суддя каже, вони що, больні? Вони зробити нарізку зробили, те, що їм удобно показати, що ми напали на поліцейських. Ну, больні чи що? Поліція с- с- почала нас видьоргувати, але вони цього не показали свої бодікамери. Вони зробили нарізку з бодікамер, як там все так, ну, матюкалися, кричали.
Скажи, будь ласка, як в тебе викрали дитину? Я, я постійно дивлюсь, не можу скласти для себе картинку.
Е, дитина, я останній раз бачив в п'ятнадцятому році.
Як це вийшло? Це якщо може особисто для мене зрозуміти, бо я дивлюсь, не можу зрозуміти, як це виходить. Як це сталося?
Е, моя дитина останній раз, поліція мені сказала, була в, в Одеській області у двоюрідного брата моєї колишньої дружини.
Їй скільки років?
На сьогоднішній день вже тринадцять.
На сьогоднішній день.
Колишня дружині була. І
Ні-ні-ні, дружина кинула її і уїхала за кордон.
немає. І вона просто.
А потім сюди не поверталася, а потім дитину гуровець, працівник штурмовик ГУРа вивіз до Росії. Допоміг вивезти.
А звідки він вивозив? З Одеси?
Луганськ, ні, там не було її.
А, вона.
Подробили справку. Поліція мені дала справку, що моя донька в Закарпатській області в місті Хуст пройшла медичний огляд. Ну, ми її шукати не будемо. Ось справка є, дитина жива, здорова, у якої-то лівої жінки сидить вдома. Я приїхав туди до лікаря за шкірки. Де моя донька? сто доларів дали, я справку написав. А її, я не знав, вона мені показала поліція, вона то там, то там, то там. Куди я не їздив сам, робив розслідування, я навчився багато чого. Ніде її не було. Вона офіційно зараз в Україні знаходиться. Ну, офіційно моя донька, а неофіційно є вона в Росії. Те, що я знаю, поліція ж ну, не може зі слів.
Ну, ти не знаєш, де вона знаходиться в Росії. Десь в Росії, так?
Да.
Піздець. Пробач, звичайно, за ну, це...
Я.
У мене донька є, у мене є син, я
У мене дві доньки, от, одна зі мною, інша, правда, безвісти зникла.
завдяки, так розумію, мати. Вона була з мамою.
Мама там у нас, ну, я, я ніколи, хочу сказати, я ніколи не казав, що моя, що моя дружина, це мої особисті відношення.
Ну як вона. Ну, вона була з мамою.
Була з мамою. Мама уїхала з України, сама кинула її.
Залишила ж, ну.
Да, у, у знайомих і у своєї куми, як по документах. Я приїхав туди, а дитини там немає.
Ти можеш мені показати, як ти казав, там можна дивитись декларацію, куди заходити, я не знаю.
Google зайди.
Так.
Пиши, є декларація. Є декларація, одне слово. Є декларація. Відкривай.
Так?
Да. Ось, заходь сюди.
Стой, я зараз це, це зразу.
Нажимай. Ось сюди. Ось сюди. І пишеш фамілію, ім'я батька, все.
І дані.
Тобі вибивається, де працює, ким працює, хто жена, хто, хто, хто діти і що в них є офіційно. А там уже сопоставляєш, скільки грошей в банку у них. Оп, Андрій Іванович. Нажимай поисковик. Нажимай. Да ні, ні, ось, ось оцю штуку.
А.
Отак, раз.
Щас.
Нажав, все, тепер ось він. Ні. Горб Андрій Іванович. Нажми поиск, ось, ось він поисковик. Що воно в тебе? Та по... Дай. Щас. З великої букви пропиши все. Андрій і Іванович теж. Горб Андрій.
Та йолки-палки.
Я ще тільки що дивився. І Іванович.
Ну, з великою ж.
Да. Іванович. Так, тепер нажимаю тут. Ще так, тепер вниз. Гриців. Да ні. Ну дивись. Дай я все з іншого телефону зайду.
Як так? Як не шукаю нічого.
Подожди. Ось береш, Google відкриваєш. Де Google? Вот Google.
Декларація. О, Національне агентство з питань, все пишеш.
О, вибило. Ось все.
Да, нажимай H T M L. Оце файл його, нажимай, да. Все, листай вниз. Підіймай, підіймай. Все, і пішло всі дані. Листай, листай, листай. Горб, Андрій Іванович, де посада, далі, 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 зараз буде посада. Підіймай, підіймай, все, пошло, пошло. І ще підіймай. І ще підіймай. Так, місце роботи. Підгорненська міська рада Дніпропетровського району Дніпропетровської області. Далі, підіймай, підіймай, підіймай потихеньку.
Міський голова ось, бачиш?
Посада, місцеве самоврядування, далі, далі. Підіймай.
Та ось міський голова.
Да, далі. Батько, все його дані, все. Далі. Там дивишся, там дані.
Там у батька землі
Мати, далі. Тепер дивись, так, що він декларує. вісімдесят восьмого року, квартира, житловий будинок, далі пішли. Так, далі дивимося. В дев'яносто другому році ділянка дві тисячі п'ятсот, виходить. Це на двадцять п'ять, дві з половиною сотки чи двадцять п'ять соток?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять соток, далі пішли. Ділянка, дві тисячі другий рік, тридцять три тисячі, тридцять три, три гектара.
Там далі буде цікаво.
двісті сорок шість тисяч квадратних метрів ділянка.
Да.
Це скільки виходить?
двісті сорок шість гектарів.
Ахуєть, я вибачаюсь.
Це вже він, це вже він мер став.
У двадцять першому році, перед війною. Він собі, а, я, а де він взяв двісті сорок шість гектарів? Це от може ця земля?
Та ні, то ще раз там. Він вже дав одним бандюкам, там іншим віддав.
Ще. Ага, вас. Ну ладно, це не цікаво. Шевролет Лачетті чотирнадцятого року.
На Лачетті він їздить.
Фермерське господарство, Горби.
А, ні, на другий він їздить. У нього там батька пенсія тридцять тисяч якось. Яким чином?
вісімнадцятий рік, що це таке? Фермерське господарство якесь. Ну, ти полазиш, тобі там буде цікаво. Все.
Та ж кожного може. Дякую велике.
Я погнав, давай. З Богом.
Да, дякую.
Ой. Ой, заболів я щось. Так.
Вот. Який абсурд, смотри, до, до работы, до работы, до работы госорганов живут в квартирах однокомнатных, и буквально за полгода у людей появляется гектарами земли.
Я вибачаю.
Вы представляете, это уже настолько наглость. Каждого второго смотришь, вот это так добавляется.
Є таке. Ну от звідки в двадцять першому році, двадцять перший, двадцять перший рік, якийсь голова непонятний, двісті сорок шість гектарів.
Как грибы растут, знаете, в стране война, а
Де він їх взяв? Хлопцям землі немає, а голови двісті сорок шість гектарів. Це стільки ж грошей треба, щоб стільки гектарів, вдумайтесь. От звідки в нього двісті сорок шість гектарів?
як Зварич сказал, наколядовали.
Ага. Нічого, прийде час, хлопці, прийде час по-любому. Прийде час. Прийде час. Час, час вовка настане.
Вот это такой наглость. Я вот Совесть никуда не задевается, а? Бога не боятся.
Так. Ой. Так, тихарі нема. Що хлопці зараз кажуть мені? Нікого. Ось. Алло? Да. Привіт. Я вибачаюсь. У роботі. Так. <coughs> Значить що?
Понятно.
Е, на сьогодні все. Поїду, напевно, щось поїм. І додому сьогодні не можу. Щось мене морозить і кашлю. Трошки, наверное, прихворів.
Брат, и так тебя респект и уважуха, брат. И так ты уже многого сделал, многого открыл.
Та ладно.
Много, многим людям этого непонятно было, а теперь уже слушали, видели все, сделали для себя вывод. И моя просьба очередной раз, м, братья украинцы, дети человека, дети людини, подключайтесь к Васе, потому что только Вася с вашей помощью все вместе разом можем призупинить отравление э, земли и экологию для наших детей в будущем.
У нас ні. Насправді майбутнє наших дітей під загрозою. У нас ракетне топливо, тільки кого, що воно робить, ви собі не уявляєте. Від крилатих ракет, які ще з Совєтського Союзу топливо, воно дуже ядовите. Оця там, де прильот ракети йде, там взагалі знаходитись неможливо. Там воно в який, в якийсь термін часу там все відправляється, закривайте вікна, не відкривайте <coughs> дітей. Я після Ахмадєта, коли прильот був, ми тут, я з перших минут прильоту був, допомагав. Бо мене яка тут донька на цій території робили операцію в кардіоцентрі. Тут теж на території кардіоцентру, який теж е, пошкодила дана ракета. Я відразу сюди приїхав і ці, до восьмої вечора тут був. Хлопцям ми привезли дуже багато рео води, з аптек набрали. Це та вода, яка токсини виводить. І десь близько за один день ми наколядували <laughs> близько п'ять тисяч пакетиків атоксила. І я ходив сам з тачкою кожному поліцейському, кожному МЧСнику, кожному нацгвардійцю, бля, заставляв кожному по два пакета, заставляв, щоб вони висипали, бо був і сухий атоксил, і був такий <coughs> атоксил порошком, і давав. Я за той день, я сам особисто випив аж п'ять пакетів атоксила. п'ять. І три бутилки Рео випив.
Ну, ця вода така, не, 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 не енергетик, <laughs> а ну, така зелена бутилка. Тому що мені, коли врачі сказали, Вася, там не, не знаходься, і саме страшне, що там, коли хлопці розбирали, вони лізли прямо всередину, звідки випаровувалося все.
А что, середине, середине лета, брат, дивись на этих листьев. Вот листья сохли в середине лета.
Да. І у нас вся Київська область, у нас ЖК строять на смітниках, ви вдумайтесь. В'їзд в Ірпінь, то з правої сторони ЖК «Молодість», я його називаю ЖК «Онкологія». Воно побудоване на смітті. Всі, хто там живете, ви знаєте. Все, що влітку випаровується із землі, воно там розлагається, а потім воно ж виходить під жари. <coughs> Ну, ви цим дихаєте. А наше, ми як люди, ми накопичуємо це в собі. Вода, повітря, легені. Там туди ж багато чого не виводиться. І не виведеться ніколи. А потім у нас вже хвороби.
Конечно, конечно. Конечно.
Якби ви бачили, скільки трупів всіх лісах.
А потом бачим детей лежачих.
Якби ви... Да, у нас діти з онкологією народжуються вже, вже дитинка народжується, а в неї вже рак.
Сколько детей больных уже рожают.
Це страшно. А, ка, ем, а пороки, пороки, пороки серця.
Ну, у меня внучка пять месяцев, брат.
Я сам пережив в дванадцятому, я сам пережив в дванадцятому році, мої доньки теж порок був, операцію, це різали просто.
Пять месяцев уже подкашливает.
Ламали ребра всі, щоб розкрити.
Ой.
Це було страшно, страшно. Але дякуючи, у нас є класний такий професор, Ємець Ілля Миколайович, колишній міністр здравоохранення.
Да.
От, і він робить унікальні операції, е, ті, які в світі ніхто не робить. Дитинка зразу народжується, він зразу оперує. Зразу же.
Все, Вашан, иди, наберись энергии, покушай, братик.
Да.
Обнял от души, обнял.
Дякую, я пойду трошки чаю, бо, бо після п'ятниці хоч мене морозить.
И всем благодарю за то, что... Да.
Ой, ще треба бронхалгіна купити, щось мене не дуже.
Едь домой, отдыхай.
Все, всім гарного дня. Я вибачаюсь, я... Ну, знаю, щас. Щось.
Гарного дня, не хворіть, була команда.
Трохи приду в себя, брат. Приду в себя, увидимся, брат мой.
Бережи себе, Вась.
Обязательно.
Пий гарячий чай.
Все, аккуратно, брат.
Да, дякую, все, всім, всім навзаєм.
Вась, и еще одна просьба. С едой, с водой будь осторожна, хорошо, брат?
Ти в тому плані, що...
Ну чого? А, Не, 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 недавно розказали історію мені дуже близькі знайомі, каже: Вася, каву не бери, коли то один стартував на Юлю, такий був, людина така, і він ви, ви, випив, кое-що випив, і через три дня кров'ю відхаркивався в машині, помер.
Ти чув мене?
Через три дня. Воно так, і, і було скриття, і нічого не знайшли. І таке буває у нас в Україні.
Будь осторожен, брат.
А нам цього ж не, не розказують.
Будь осторожен.
Я знаю.
Нам цього ніхто не розкаже взагалі-то.
А?
Такі речі нам ніхто і не розкаже.
Все, с Богом.
Не розкажуть, так.
Я вас всех обнимаю.
Да. Але таких, таких моментів у нас в житті дуже багато. Дуже багато, на жаль. Тому, як мені сказали, Вася, як тільки навіть каву оставив без, десь в кафе, вийшов в туалет, прийшов, краще не пий. Тому що наші правоохоронні органи вміють працювати.
І завжди бери в різних містах.
Слава. Да.
В одному і тому самому місці ніколи не бери каву.
Я знаю.
Да.
Все. Переходжу на чай з молоком.
Домашній з дому беремо в термос і возимо з собою. Аж, аж закашлявся, диви.
А, що, що там мене з легкими? Все, гарного дня всім, поїхали додому.
Гарного дня, всім міцного здоров'я, бережіть себе.
Как змеиное гнездо, понимаешь?
Мгм.
Нет пределов.
На месте этих родителей на нее бы подала бы встречно еще раз в суд, на нее подала бы за, э, как сказать, доведение до суицида.
За עוגמת נפש называется.
Да?
Вот сейчас вот ее эту пенсию, вот эти все, все, все надо перечислять тем, кто пострадал из-за нее.
Да, конечно.
Да, все ее пенсии отдать государству, а она пускай сидит и пашет там, как последняя скотина, и выплачивает каждую копейку всем пострадавшим.
И не только ее, а всех. Мгм.
Нет у нее пенсии, у нее не должно быть никакой пенсии, которую отдавать.
Нет, все, ее должны лишить всего.
Нет, эту пенсию аннулировать.
Не отдавать, ее лишить, отда- да, отдать.
Нет, правильно, пенсии лишить, и пусть она пашет как ишак и расплачивается своим трудом, а не тем, что ей вроде бы как когда-то полагалось.
Это перед государством пусть расплачивается. Нахуй.
Если с нее снимут все регалии, автоматически снимается вся пенсия, все остальное. По идее.
Да, да.
Нет.